Електрокультура. Як це працює? Наукові основи електрокультури. Поринаючи в наукове серцебиття електрокультури, ми опиняємось на перетині сільського господарства та фізики, де електричні поля стають невидимими каталізаторами росту та життєдіяльності рослин. Наука, що лежить в основі електрокультури, є водночас захоплюючою та складною, що ґрунтується на фундаментальних взаємодіях між електричною енергією та біологією рослин. За своєю суттю електрокультура використовує природну реакцію рослин на електричні поля. Ці поля, невидимі, але потужні, впливають на різні аспекти фізіології рослин, від швидкості проростання до швидкості росту, і навіть реакції на стрес і ефективність метаболізму. Розуміючи науку, ми можемо використовувати ці ефекти для підвищення продуктивності сільського господарства екологічно чистим способом. Різноманітні методи електрокультури, такі як застосування високовольтних, низьковольтних та імпульсних електричних полів, пропонують широкий спектр методів стимулювання росту рослин. Кожен метод має свої нюанси та застосування, адаптовані до різних культур, середовищ і цілей. Наприклад, високовольтні системи можна використовувати для підвищення швидкості росту певних культур, тоді як імпульні системи можна оптимізувати для покращення поглинання поживних речовин і стійкості до стресу. Журнали сільськогосподарської науки проливають світло на широту методів електрокультури від магнітних антен до котушок Лаховського. Ці методи є не лише теоретичними міркуваннями, але й ґрунтуються на емпіричних доказах, а також експериментах і тематичних дослідженнях, які демонструють застосування та переваги в реальному світі. Такі дослідження підкреслюють перспективність електрокультури, пропонуючи уявити її практичний вплив на врожайність, здоров'я рослин і стійкість сільського господарства. Як працює електрокультурне сільське господарство? Атмосферні антени, виготовлені з таких матеріалів, як дерево, мідь, цинк і латунь, розміщуються в ґрунті для створення ефірної антени. Ця антена вловлює частоти, які є навколо, і допомагає збільшити магнетизм та ефірне або електричне поле, що в свою чергу активізує метаболізм, тобто рух соку. Антена збирає ефірну енергію Землі через серію вібрацій і частот, таких як дощ, вітер і коливання температури, посилюючи потенціал простору навколо себе. Ці антени призводять до того, що рослини стають сильнішими, ґрунт отримує більше вологи і зменшується кількість шкідників. Крім того, встановлено, що мідні, латунні, бронзові інструменти є більш корисними для ґрунту, ніж ті, що виготовлені із заліза. Мідні знаряддя сприяють отриманню високоякісного ґрунту, вимагають менше зусиль при використанні і не змінюють магнетизм ґрунту.
Електрокультура представляє систему автономного живлення, призначену для підвищення врожайності сільськогосподарських культур за допомогою енергії навколишнього середовища, отриманої від вітру та дощу. Ця система, зосереджена навколо всепогодного трибоелектричного наногенератора, знаменує значний стрибок до сталого та розумного сільського господарства. Пристрій геніально створено з двох основних компонентів – турбіни з підшипником для використання енергії вітру та електроду для збору крапель дощу для поливу. Ця установка не тільки вловлює, але й ефективно перетворює механічну енергію з цих джерел навколишнього середовища в електричні або ефірні поля, стимулюючи ріст рослин новим і екологічно чистим способом. У практичних польових випробуваннях, проведених на рослинах гороху, розгортання системи дало чудові результати. Насіння, піддані впливу генерованих електричних полів, спостерігали підвищення швидкості проростання на двадцять шість відсотків і вражаюче підвищення кінцевої врожайності на вісімнадцять відсотків порівняно з контрольними групами. Ця електрична стимуляція, очевидно, посилює різні фізіологічні процеси в рослинах, включаючи метаболізм, дихання, синтез білка та виробництво антиоксидантів, разом сприяючи прискореному росту. Крім того, електроенергія, вироблена системою, призначена не лише для стимулювання росту рослин. Вона також живить низку датчиків, які контролюють важливі сільськогосподарські параметри, такі як рівень вологості, температура та стан ґрунту. Ця інтеграція технологій забезпечує більш ефективний, економічно ефективний і стійкий підхід до вирощування та управління культурами, зменшуючи залежність від шкідливих добрив і пестицидів, які негативно впливають на наші екосистеми. Унікальність системи полягає в її самодостатності, простоті, масштабованості та мінімальному впливі на навколишнє середовище. На відміну від звичайних сільськогосподарських ресурсів, які створюють ризики для навколишнього середовища, ця інноваційна система пропонує чисті, відновлювані засоби підвищення виробництва рослинництва. Експерти вважають, що ця технологія має величезний потенціал для широкого застосування в різних сільськогосподарських умовах, забезпечуючи життєздатне рішення для задоволення зростаючих глобальних потреб у виробництві продуктів харчування. Цей перехід до розумних, чистих сільськогосподарських технологій, що продемонструвала система, свідчить про багатообіцяюче майбутнє для сільського господарства. Втілюючи принципи електрокультури, використовуємо невикористану енергію нашого природного середовища для сприяння росту культур у гармонії з планетою. Оскільки дослідження продовжуються, впровадження таких технологій може призвести до нової ери сільського господарства, такого, яке буде не тільки більш продуктивним, але й принципово стійким і відповідатиме екологічному балансу нашого світу.